Кирилиця чи латинка на майбутнє для України? Там дуже багато аспектів люди пишуть, і всім цікаво почути вашу думку.
Я висловлювала вже на цю тему свою думку неодноразово і робила великий блог про це. Можуть люди зайти на «Українську правду», я і далі там веду блоги. Я зробила цей блог ще тоді, коли таку пропозицію безглуздою і нікчемну зробив Клімкін, коли він був міністром закордонних справ Порошенка, і тоді, на велике щастя, ця дискусія згасла. Коли нам потрібно реформувати правопис, графічну систему? Графічну систему потрібно реформувати тоді, коли вона не відтворює фонетичного ладу нашої мови. Кирилиця сповна відтворює фонетичний лад нашої мови. Первісна кирилиця цього не робила. Через те ми змушені були її реформувати в часи Маркіяна Шашкевича, коли були зайві знаки. До Шашкевича це ще були юс великий, юс малий, єр, йор, ять і так далі. Упродовж 19 століття кирилиця пройшла дуже активний етап реформування, і абсолютно вона не потребує зараз втручання в себе. Це один контекст проблеми. Тепер ті, які вважають, що латиниця наближає нас до європейського світу, я їм всім щиро бажаю купити собі карту і з'ясувати для себе, що центр Європи – це не Лондон, Париж і Мадрид. Центр Європи – це Раків. Тобто центр Європи міститься в Україні. І якщо ви хочете кудись інтегруватися, то інтегруватися треба, не зливаючись з кимось, а навпаки демонструвати свої цінності. Тому я категорично проти латинізації нашої абетки, тому що кирилиця – це не просто наша історія. Кирилиця – це символ нашої самобутності і незнищенності. І нарешті третє. Латиниця виникла на основі грецького письма. Грецьке письмо виникло на основі фінікійського письма, а кирилиця – це і є модернізація грецького письма. Тобто латиниця похідна від грецького письма. Я вважаю, що це можуть пропонувати лише ті люди, які весь час біжать за якоюсь модою, люди, які абсолютно не мають свого національного стилю і намагаються лягти під якусь тенденцію. Натомість нам самим, українцям, треба творити свою тенденцію. І нарешті четверте чи п'яте. Всім тим, які ляпають про щось про латиницю, рекомендую спершу дуже серйозно прочитати класичні праці на цю тему.
Починаючи від Маркіяна Шашкевича, його азбука і абецадло, суперечка із паном Лозинським, який потім дуже гірко каявся в тому, що розпочав цю дискусію. Далі прочитати блискучу працю нашого видатного класика Івана Франка «Азбучна війна», де він показує абсолютно і повне фіаско такого собі іречика, чеха, який намагався нас, українців, загнати у латиницю. І остання крапочка, аби висміяти сучасних латинізаторів, це прошу собі от придбати такий український правопис. Якщо не можете прочитати, то можна, я не знаю, якось притулитися до нього. І тут прочитати про полеміку, яка відбулася між таким комуністом Пилипенком, бо саме комуніст Пилипенко намагався накинути українцям латиницю. І за цю комуністичну новацію латинізації української абетки, крім ось цього Пилипенка, здається, так було його прізвище, проголосував ще якийсь Шевчук, чи хто, навіть прізвище згадати не можу. Тобто ця ідея у 1928 році зазнала повного і абсолютного краху. Себто немає жодного підґрунтя сьогодні для того, щоб знищувати нашу історичну кирилицю, яка виникла на основі грецького письма, як і латинське письмо. А можна ще й помилуватися двома латинськими літерами V і Z на московських танках і взагалі остаточно заспокоїтися.